Привіт, поціновувачі Hot Wheels! Сьогодні у нас розпаковка цілої фури. Отак от. АТБ Маркет випустила нову іграшку, іменну іграшку, так би мовити, АТБ Маркет ATB Truck. Ну що ж, давайте її подивимося, розпакуємо і порівняємо з фурою нової пошти, яка у нас є. Так от, давайте почнемо з коробочки. В цілому дуже приємна коробочка, тобто, ну знаєте так, дизайнерськи мені подобається, по якості, ну, таке собі. Так, ну що, давайте подивимося трошечки тут інформації. Виготовлена вересень 23-го року, срок придатності не обмежений. Виготовлено на замовлення ТОВ АТБ Маркет. Виготовлено воно в Китаї. Так, якщо цікаво більше інформації, то стопайте і дивіться. А ми поїхали далі. Так, АТБ Маркет логотип, переміщуємося на задню частину. Так, заявлено, що в ширину вона 3 см, в довжину 19,5, 19,5 см і в висоту 5 см. Ну, слухайте, коробка, тобто от виглядає дійсно приємно. Тобто не можу сказати, що, знаєте, якась китайщина зробили аби що. Тобто дійсно, дійсно приємненько виглядає. Так, знову ж таки, вашу думку завжди можна написати в коментарях внизу відео. Ну що, давайте розпаковувати. Так, до речі, поки розпаковую, вона коштувала... Скільки вона коштувала? 129 гривень. Ну, слухайте, по суті, ще трошечки, от ще б трошечки мейн був дорожчим, і можна було б сказати, що по ціні мейну. Але ні. Так от, ну що, давайте витаскувати її звідти. Так, є. Давайте ближче глянемо коробочку із середини. Якась там напис, навіть читати не хочу, якщо чесно. Ладно. Біс з тою коробкою. Так, і давайте діставати саму фуру. Як зазвичай, <laughs> тачка без блістера і блістер... Ладно. Давайте далі. Так от, сама фура. Ну, перше, що я хочу сказати, це дешево. Ну, от прям це дешево, реально дешево. 129 гривень, і вона, от знаєте, от прям на всі свої 129 гривень. 130.
Так, ну окей. До речі, що хочу сказати. Вона без pullback мотору. В якомусь сенсі, можливо, це навіть краще, а може і не дуже. Не знаю. Ну, мабуть, навіть краще, що вона без pullback мотору, бо pullback все одно в якийсь момент у дітей в іграшках отак от. І все, він потім отаких пару разів, і він потім не тягне цю фуру. Так, ну що ж, давайте. О, у нас факапчик є. Це неприємно. Ладно, давайте спочатку розберемося, чи можу я дістати. Так, я можу дістати її. Окей, добре. Давайте що, з голови почнемо чи з хвоста? Ладно, давайте з хвоста. Окей, давайте з хвоста. Так, що це у нас? Це у нас наліпка. Давайте ще трошечки ближче постараюсь. Це у нас наліпка. Тобто це не деколь чи ще щось, так, якийсь принт. Це саме наліпка. От бачите, по уголочку можна побачити, що це наліпка. І оця чорна... Він не витримав. <laughs> Так, окей. Hotfix, окей. Так от, що я казав? Я казав, що наліпка, оця чорна. Тут у нас також наліпка, і я тільки що зрозумів, що ми ще досі не бачили з іншої сторони. Я би був дуже здивований, якби бац, а тут нічого. <laughs> Так, пузирі під наліпкою. Ну, чесно кажучи, ну от 130 гривень. От як воно звучить, 130 гривень, от таке воно і на якість. Що можу сказати? Мені подобається дизайн. От я вам прям чесно кажу, мені подобається дизайн. Дизайн як самої коробки, так і оцієї от кого? Хвоста оцього, пускай буде нехай хвіст. Так, а далі, колеса. Ну, колеса зроблені, аби зробити. Звісно ж, це ніяка не резина, це виключно пластик з якимось китайським мотлухом навіть. Так, окей. Так, можна розкрутити і зняти оцю штуку, зняти верхню частину. Окей, можливо, зробимо це пізніше. Так, задня частина оцього причепа, вона не відкривається. Тобто у вас, грубо кажучи, просто от брусок на колесиках, не більше, не менше. Ну, єдине, що радує, що тут не просто, знаєте, от як могли б вони зробити, що от таке гладеньке, а дійсно є хоч якісь тиснення. Окей. Так, чи стоїть, не стоїть. <laughs> Тут є спеціальні ніжки, вони не відкриваються, не закриваються. Да, абсолютно. Я ще раз нагадую, 130 гривень. Але, ну, хотілося би. Окей, ладно, давайте далі. Так, сама голова, сам тягач. Ну, слухайте, непогано, непогано, але є вже факап, я бачу. Бачите, тут прям зазори. Ну, я, чесно кажучи, обирав з скількох, ну, з 6, з 7 я обирав найкращу і, бачите, все одно найкраща, але, ну, грубо кажучи, з таким от браком. Якби вам його прям точно отак от показати, дивіться, поближче. І бачите, тут великий зазор, воно прям туди вдавлене. Вон туди навіть ніж просовується. Неприємненько, неприємненько, але 130 гривень. <laughs> Так, є отакий прапор. Прапор приємно, приємно виглядає. АТБ Truck напис, АТБ зверху. Посередині полоска, яка продовжується з причепом. І ось так от це виглядає. Ну, слухайте, по стилю стильно. О, навіть якщо отак от з'єднати, то воно досить схоже. Клас. Коротше, реально, за стиль прям гарно. За якість... Вау. За якість не гарно. Окей. Так, добре, давайте роздивимося, що тут є. Тут є... Я забув, як ця штука називається, куди причеп защолкується. Коротше, замок для причепа. Нехай так буде, ви в будь-якому випадку мене поправите, я сподіваюся, в коментарях. Так, далі. По днищу є запаска. Ну і, по суті, все. Нічого прям такого. Чесно кажучи, от давайте двома пальчиками. Воно хитається, воно дуже хлипке. І якщо, наприклад, купляти дитині, яка любить іграшки трощити, ну, знаєте, от є діти, які от прям, ну, от їм що не дай, вони зламають, як то кажуть. Оцю іграшку для них взагалі купляти не можна, бо будете купляти їх кожного тижня точно. Так, далі, салон. Салончик у нас якийсь там є, просто два сідалища. <laughs> Так, величезні двірники. Та й по суті все. Тут взагалі зачовгане воно.
Ой, ну, от якість, ну чесно, якість просто жахлива. А як на мене, от був би я, ну, це знову ж таки моя особиста думка, якби в моєму володінні була би, так би мовити, компанія, контора, яка називається АТБ, я би ось це, я би не випустив на свої полички. Ну, от прям чесно. Іграшка, ну от ви ж розумієте, коли наносиш свій логотип на якісь речі, у людей, ну, особливо речі, знаєте, як вони називаються? Мерч. Во, ну, мерчуха там, футболки, там всякі штуки. Ну, ти зазвичай хочеш, щоб воно було якісне. Так і тут. Ну, нехай би воно коштувало б там, ну, на 100 гривень, наприклад, більше. От вартувала б оця фура, наприклад, 250 гривень. Я думаю, що вона була би набагато краще. І щоб АТБ на цих фурах нічого не заробило. Тобто в нуль продало би, да, от як воно там є, з усіма доставками і так далі, розробками. От нехай би воно там коштувало, грубо кажучи, 250 гривень, але було би таким самим якісним, як у нової пошти. Так от, коротко про нову пошту. Є у мене ось така всім вам відома нова пошта. Всі бачили на відосиках, на стрімах і так далі. Є ось така нова пошта. Вона, по-перше, трошечки більше. Трошечки більше. Але, ну, слухайте, тут, по суті, вся фура АТБ як <laughs> причеп нової пошти. Але ладно, ладно. Розміри то плюс-мінус таке, нехай, розміри ок. А далі, давайте так подивимося. Я дивився в інтернеті на момент, коли була випущена ця фура, вона коштувала там щось типу якраз таки до 300 гривень максимум. Чесно кажучи, не пам'ятаю, ось тут я вставлю, скільки вона точно коштувала, там щось до 300 гривень. Але, давайте подивимось. По-перше, окремі деталюшки, прям окремі. Далі, ось ця от нога, так би мовити, яка тримає на стоянці, воно нікуди, ну, тобто ніхто нічого не перевішує. Все у неї окей, її можна спрятати, можна поставити назад. Тобто тут це 100% буде ось так. Ось тут, от все воно там з'їхало і все. Все у неї окей.
Далі. Сама нова пошта, вона надрукована, тобто, грубо кажучи, зроблена як деколь. Ну, грубо кажучи, але воно прям фарбою пробито тут всюди. Прикольно, прикольно дійсно виглядає. Далі, колеса. Колеса тут резина, і її можна зняти. Так, можна зняти одразу з колесами, вона, резина знімається в середину, але все одно її можна зняти, її можна закастомити, можна щось там зробити. Взагалі прикольно, бо резина. Так, на задню частину. Ось такі дверцята, вони відчиняються, і там навіть якийсь, грубо кажучи, палета чи щось такого плану чорне лежить. Приємно, що туди можна щось запхати. Наприклад, беремо там Audi, поклали. Ну, якийсь вантаж, це ж фура, вона має вантажі перевозити. Так от, поклали і воно там є. Хотілось би, щоб оці дверцята зроблені були трошечки ось тут, ну, як то трошечки ширше, чи якось, не знаю. І щоб машинка туди могла 1,64 заїжджати. Вона туди, якщо зняти двері, вона туди ідеально просто поміщається. Але, ну, окей, ладно, то вже таке. Так от, відчиняється, зачиняється, все у неї добре, тут приємно, гарно гратися. З іншої сторони, все те саме. Так, кріплення. Кріплення у нас тут просто-напросто ось така бубишечка, так би мовити. Тобто не треба нічого там крутити, вертіти, просто надів, посунув, все. Тобто можеш ось так, раз, два, зняв. Тобто не треба тут поставив, прокрутив, потім зняв. Ні, так не працює. Це ось тут у нас так от. Бачите, який ключик, грубо кажучи, замочок. Отак от боком, сюди, і тоді вже воно нікуди не дінеться, не вгору, не вниз. Тільки ось так. Вважаю ось це мінусом. Вважаю це мінусом, бо якщо, наприклад, ну, знаєте, як для колекціонера, який грає ці іграшками, то, ну, це дійсно прикольніше, бо у тебе є варіації, як гратися, набагато більше. Тобто ти можеш якісь там якісь штуки, якісь відоси і так далі. Тобто РП ситуації, так би мовити, відігравати, коли ти раз, раз, відчепився, все, воно там собі стало, і голова поїхала. Так, окей, ну що ж. Давайте до голови. Голова, ну, масивна, залізна, вона не хитається майже, тобто все у неї окей. Давайте одразу з днищем. Днище не цікаве абсолютно, але хто на нього взагалі дивиться? Ну, от чесно. Далі, тут є pullback мотор, який вже, чесно кажучи, так собі працює, бо з самим причепом Ну, тягне, але дуже-дуже слабо. Але і машинці вже пару років точно. Далі. Є окремі, грубо кажучи, навісні частини, які ось тут, бачите, хитаються. Тобто це окрема частина, це окрема частина, яка виглядає адекватно і приємно. Далі, резинові колеса, логотип нової пошти, напис нової пошти з логотипом. Є поворотнички, є фари. Да, вони просто профарбовані, ну, максимально просто, я б сказав. Але вони є, це приємненько. До речі, давайте порівняємо. Не порівняємо. Ну, ладно, окей, тут нічого немає. Далі, двірники. Двірники нафарбовані. А тут у нас прям двірники. Такі двірники, наче їх з кулемета два стоїть, а не двірники. Ладно. Ну і салон, по суті, своїй, плюс-мінус так само. У нього там два сидіння. <laughs> Окей. Два сидіння, да і все, по суті. Ну і пропрацьовано покраще. Так, коротше, що я хотів сказати. В цілому, можливо, знаєте, як одноразова іграшка, одноразова саме. От купили, аби от дитина захотіла, купили, аби купити. 130 гривень можна знайти в кожному, я думаю, АТБ. Виглядає цілком нормально, тобто не можу сказати, от найголовніше, коли просто на неї дивишся, вона реально виглядає, ну, стильовенько. І колеса б трошечки, може, якісь інші, більш звичайні поставити, бо тут якісь прям надто якийсь андеграунд. Але окей, і так піде. Ну і нова пошта. Ну, я думаю, тут очевидна різниця. І що я можу сказати? Колекціонуйте далі. Хто хоче купляти, той купить, хто не хоче купляти, той не купить. І взагалі, хто я вам такий, щоб казати, купляйте або не купляйте. Моє діло зробити огляд, показати, що така штука є, да і все. Все. Всім дякую за перегляд, приємного всім вечора. Кожному бажаю знайти СТХ або ще якесь золото. І не забувайте робити всілякі ютубівські штуки. Підписки, лайки, колокольчики і, головне, коментарі. Чи купили би взагалі ви таку штуку собі або дитині? Все, пока-пока-пока.